Божі слова на кожен день. Бог збалансовує взаємозв'язки в усьому сущому, щоб дати людству стабільне середовище для виживання. Створюючи все суще, Бог усілякими методами та способами балансував його, балансував життєві умови для гір і озер, рослин і всіляких тварин, птахів і комах. Його ціллю було дати всім видам живих істот змогу жити і розмножуватися за встановленими ним законами. Жодне творіння не може вийти за межі цих законів, і зламати ці закони не можна. Лише в межах такого базового середовища люди можуть безпечно виживати і розмножуватися покоління за поколінням. Якби будь-яка жива істота вийшла за межі встановленої Богом кількості, рамок або перевищила продиктовану ним швидкість росту, частоту розмноження або чисельність, то середовище для виживання людства було б тією чи іншою мірою знищене. А водночас під загрозою опинилося б виживання людства. Якщо один тип живих істот стане занадто чисельним, то позбавить людей їжі, знищить джерела води, зруйнує рідні краї людей. Тим самим це негайно зашкодило б відтворенню чи стану виживання людства. Наприклад, вода дуже важлива для всього сущого. Якщо мишей, мурах, сарани, жаб або будь-яких інших тварин забагато, вони п'ють більше води. Що більше води вони питимуть, то менше буде питної води та джерел для людей у межах сталого обсягу джерел питної води і акваторій, і тоді людям забракне води. Якщо питну воду для людей буде знищено, забруднено чи перекрито через те, що всі види тварин розрослись у чисельності, виживання людства опиниться під серйозною загрозою через таке суворе середовище для виживання. Якщо хоч один або декілька типів живих істот перевищать свою належну чисельність, то повітря, температура, вологість і навіть склад повітря в межах простору для виживання людства будуть тією чи іншою мірою отруєні та знищені.
За таких обставин виживання й доля людей також опиняться під загрозами, спричиненими цими екологічними факторами. Отже, якщо цей баланс буде втрачено, повітря, яким дихають люди, буде зіпсовано, воду, яку вони п'ють, буде забруднено, а температури, яких вони потребують, також різною мірою зміняться на гірше. Якщо таке станеться, середовище для виживання, які за своєю суттю належать людству, зазнають величезної шкоди та проблем. За такого сценарію, коли базові людські середовища для виживання знищено, якими були б доля та перспективи людства? Це дуже серйозна проблема. Бог знає, з якої причини кожне створінь існує заради людства, яка роль у кожного типу створених ним речей, як кожна річ впливає на людство та якою мірою вона корисна для людей, оскільки у Божому серці є план для всього цього, і він управляє кожним аспектом усіх своїх творінь. Саме тому абсолютно все, що він робить, таке важливе і необхідне для людства. Тож відтепер, спостерігаючи якесь екологічне явище серед Божих творінь, або якийсь природний закон, що діє серед Божих творінь, ти більше не сумніватимешся в необхідності кожнісінької речі, створеної Богом. Ти більше не робитимеш довільних суджень неуцькими словами щодо Божих розпоряджень про все суще та його різних способів забезпечення людства. Ти також не робитимеш довільних висновків про Божі закони для всіх його творінь.